Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми на огляді буде планшет від Lenovo. Моделька, зараз ми подивимось, тут позаду у нас написана вся інформація TB-8505X. Це 8-дюймовий планшет. Можна бачити, що зроблений він в Словакії. Для мене було так досить незвично, звичайно, техніку ми маємо китайську. От, тут є стандарт звуку вказаний, те, що відповідає стандартам Європи, Укрсепро сертифікат. Отакий от значок Lenovo. Задня кришечка металічна. Це у нас є камера, екранчик. І що я вам хочу так, швиденько, якщо розказати про цей планшет, він мені дуже сподобався. Чесно кажу, я досить достатній час вже обслуговую комп'ютерну техніку Lenovo, а саме ноутбуки, які приносять на ремонт. І не дуже мені подобалася ця техніка, поки я не купив собі отакий от планшетик. Значить, що в ньому такого цікавого є? Ну, перше, дисплей. Тут є IPS-матриця. Давайте я по характеристиках трошки пройдусь. У мене тут є підказочка моя, шпаргалочка. 8 дюймів, співвідношення сторін 16 на 10. Роздільна здатність 1280 на 800. Технологія мультитач, процесор MediaTek Helio A22. Ми маємо 4 ядра по 2 ГГц. Оперативна пам'ять тут 2 ГБ на борту. Тип пам'яті LPDDR3, графічний контролер EMG GE8320. Значить, вмонтовано 32 ГБ пам'яті, підтримка карт microSD до 128 ГБ. З стандартів безпровідного зв'язку у нас є Bluetooth, є LTE 4G і є Wi-Fi, звісно, 802.11 AC. Тип сімок тут є nano SIM, кількість карт одна. Значить, камера основна, це у нас ця от, яка от позаду, на 5 мегапікселів. Хоч і має такий величенький розмір, але 5 мегапіксельна. Значить, що тут? Давайте по роз'ємах, по портах і органах керування. Зверху є отакі от отвори, це у нас динамік. Є міні-джек для підключення навушників. Потім качелька з іншого боку качелька, ось вона, для регулювання гучності. Кнопка ввімкнення і вимкнення, або блокування, розблокування дисплею. Вона така перфорована, скажімо так, і легко можна відрізнити на дотик від качельки громкості, гучності, вибачаюсь. Далі є лоток для сім-карти і карти пам'яті. Значить, що ще можна додати по цьому планшету? Давайте я вам вімкну якесь відео з тих, які в мене є на каналі, і подивимося, як він показує це все діло.
І давайте я зроблю максимальну гучність.
Але це також необхідна річ, якщо ви використовуєте телефон разом з штативом, і це тримач для телефону на штатив. Я обирав спеціально не найдешевший варіант. Хто може користувався дешевим.
Тобто можна побачити, що в принципі звук достатньо якісний, відео на майже повний екран. От таке. Давайте я це зупиню. Трошки зупинимось. Так, ну і далі можна бачити також, що є тоненькі рамки по краях, зверху, знизу трошки вони більше. Це, як виявилося, взагалі не напрягає. Дуже зручно користуватися. Ідеальний, просто я вважаю, розмір для планшету, тобто для більшості випадків, щоб можна було і відео подивитись оптимально. І сам розмір, скажімо так, так само був оптимальним для того, щоб можна було переносити навіть в сумці, в мене поміщається. От, і в невеличкій, скажімо так, сумці, і все нормально. Дивіться, що я ще взяв з аксесуарів для цього планшету. Значить, я взяв ще чохольчик, отакий фірмовий Lenovo, всім рекомендую, бо стало питання купити під нього чехол. Як з'ясувалося, є тільки якісь там сторонні виробники не дуже можна знайти, а фірмовий чехольчик отакий дуже і дуже класний. Я вам продемонструю, чого він класний. Значить, по-перше, ідеально це все діло сюди стає. От таким чином. І можна зробити ось так. Ну, тобто це фішка, звісно, вже стандартна для більшості планшетів, але дуже зручно використовувати. От таким чином можна поставити. Бумажечка мені вже не потрібна. Це я підкладав, щоб камеру не покоцати, скажімо так. І от таким чином можна використовувати планшет. Все тут просто ідеально прорізано. В комплекті, до речі, з цим чохлом йшла ще плівочка, яку мені одразу приклеїли. От, купував я цей чохол майже за 500 гривень, якщо не помиляюся. Бо мені було ліньки чекати, поки прийде за 400 з інтернету. Я купив його в цитрусі, оцей от чохол, і, в принципі, не шкодую. От така ось штука. Тому такий планшет, такий чохольчик дуже класний, фірмовий. Всім рекомендую. Не думав, що буду задоволений, чесно кажучи, планшетом від Lenovo, але дуже задоволений. Всім до побачення.